Всім привіт, мальчишки і дівчонки! Як ваші настроєння, як ваші успіхи? Що у нас сьогодні? Сьогодні у нас понеділок. Передній ролик ми закінчили в середу, як ми вигрузили Пилзень і поїхали на Прагу. В Празі все у нас удачно сложилось, ми там быстренько вигрузились і що? І стали на паузу. Рано у четвер ранку ми поїхали на біометрію, здали біометрію, здали наші пальчики.
Let me tell you. You my little boo thing, so I don't give a hoot what you do, say girl.
На цей понеділок вже буде готова віза. Тобто в районі десяти днів потрібно чекати візу. Доста непогано. Це доста нормально, тому що бувають і більше чекають. І по два, і три місяці, і чотири місяці.
You can have anyone you want. Why would you wanna be with me? I'm nothing special.
А нам прийде за десять днів. Доста непогано. Слава Богу, все у нас насчет того чітко. Е, не знімали нічого, тому що е, у четвер ми поїхали грузити з плиткою, в п'ятницю теж грузили, серединця там вигружали, потім грузили з автозапчасті на Чеській Будьовиці. Фактично ми в ті вже рейси робили, я їх вже показував, то я так досудив, що куди знімати, якщо вам теж буде не інтересно, теж мені не інтересно, я думаю, вам теж не буде інтересно. Що у нас на даний момент? На даний момент у нас є одинадцята година дня, ми вже в Будьовицях вигрузили і йдемо грузитись в Хумполи. В Хумпольцю ми будемо грузитись якимись мебельними щитами на Ікею, на Дортмунд Ікея. Там будемо мати дві вигрузки, але поки що реально не розумів, чому там дві вигрузки, у мене пише, а забиваєш адрес і воно буквально там загрузка, ну, вигрузка одна від одної десь в районі триста метрів. Не розумію, як то так виходить. Ну, подивимось. Уже по ходу дійства розберемо, що, куди та як. А зараз що? Зараз ми зробили сорок п'ять минут паузу, поїли, заварили капучинко, газуємо на загрузку, до загрузки нам сто кілометрів. Так що всім гарного дня, гарного перегляду, підписуйтесь, не забувайте, ставте лайки, коменти, а ми погнали!
Been so long that you and I have somewhere else to go. I gave you all I ever had and ended up alone. Yes, I know you're hanging with your friends.
Ну що, мальчишки, дівчинки, ми вже приїхали на загрузочку. Стали у нас дванадцята рампа. Загрузка буде відбуватися з рампи, але потім ти від'їжджаєш і відкриваєш ліву сторону, ставиш ремені. Після того, як ти в'яжеш всі ремені, то протягуєш трос, тому що будуть ставити пломбу. Після того то все, як се погрузить, поставиш ремені, пофоткають усе, поставиш трос, поставлять пломбу і обратно все пофоткають. Такі діла. Треба зачекати, тому що у нас був, оказується, загрузка на сьому годину, а ми приїхали на дванадцять тридцять. Так що такі діла, от така фірма. Але дивлюсь, тут теж колега стоїть, чех його тільки що будуть грузити, тому що чути, як у прицепі там Ремні ставлять. Так що такі діла. Чекаємо. Ну що, минула вже друга година. Ми як стояли на рампі, так і стоїмо. І от дивіться, прийшли там наші фоштери. Казала мама, учися, Мішку, і будеш стояти паличку з ледінцом і будеш заробляти бабки. Ні, Мішку потягло на романтику, на дальнобой, замість того. Так би тепер собі стояв та й гроші заколочив. А так, в принципі, те же саме я стою, але просто стою вже де? На рампі. Вже другу годину стоїмо на рампі, ніякого у нас движення. Казали, що ми мали бути на сьому, а ми прийшли на час дня, то все нам все переносить. Тепер будемо чекати, коли ці всі камази ся погрузять. Коротше, така херня. Добре, чекаємо, ожидаємо. Що, мальчишки, дівчонки, от такі мебельні фурнитури ми загрузили. Тут, виходить, около двадцяти чотирьох тонн має бути по заявці, але подивимось, тому що палети тут і по шістсот кіл, і по двісті кіл. Так що подивимось скільки. Зараз йдемо зачехляємо, кладемо бломбу, трос і потім розкажу, що буде далі. Всім добрий ранок, ми вже прокинулись. За бортом у нас шоста година ранку і ми починаємо наш сьогоднішній двіж Париж. Вчора ми удачненько все загрузили, удачненько проїхали триста вісімдесят вісім кілометрів за цілий день. Ну, в принципі, треба рахувати те, що ми ся вчора і вигрузили. Треба нам комп'ютер обновити. Ми ся вчора, считайте, вигрузили, загрузили і вдачно лягли спати просто під рампою, тому що у нас вийшло тринадцять годин общого, і ми просто спали під рампою. Прикольно, прикольно. Загрузочка, якби сама, вроді би і не погана, але, але, але вони тут довго все роблять, що реально багато забирає часу. Ну, але як кажуть, маємо, що маємо, другого вже мати не будемо. Зараз забиваємо нашу навігацію, відкрили роботу і потихеньку будемо стартувати. Ми зробили капучинку, такими будемо булочками точити по дорозі. Так що потихеньку погнали. Нам ще ще треба сьогодні заправити і після того, а, саме перше, їдемо в Прагу. Забираємо, здаємо шефові документи, котрі у нас не проходять. Їдемо в Здіби, заправляємося і потім у нас впереді сімсот вісімдесят кілометрів гарної дороги. Так що всім гарного дня, всім пока, увидимо. Ну що, хлопчики та дівчатка, ми все заправляємо. Тут з тої сторони пістолетчик стоїть. Тут аблю заливаємо. От дивіться, яка ціна аблю. вісім дев'яносто. Так. І яка ціна солярки? тридцять дев'яносто. Сама дешева солярка в Чехії. Так що такі діла, такі діла. Оно, оно заправляйте у нас. Заправляємося до повного, забиваємо навігацію, подивимося, скільки нам кілометрів, но якщо я добре пам'ятаю, вчора то там було сімсот дев'яносто кілометрів. І я думаю, що ми сьогодні на вигрузку туди не приїдемо.
І будемо десь ночувати по дорозі. Ну, побачимо. Так, аблю нас вже вибило, так що ставимо пістолет на місто. Ну що, наші любі зрителі, телезрителі, ми все заправили, затанкували п'ятсот літрів солярки, тридцять літрів аблю. Так що повними бачками обратитесь на станцію технічного обслуговування. Потерян связь з генератором. Ну, як обично, це щось має все тіряти. Ну, не забувайте в тому, чому так вона вбиває потеря сигнала з генератором, тому що вона була на, на прошлій неділі на сервісі. І мусить щось, як я казав, після сервісу щось якась друга херня вбивати. Після сервісу аблю не могло прочистити. Тепер сигнал з генератором потеряний, ну дивлюся, зарядка йде, так що раз іде зарядка, то вже добре. Ну так, потихеньку погнали до вигрузки шістсот шістдесят шість кілометрів. Вигрузка у нас буде у Дортмунді, і вигрузок у нас буде дві. Одна вигрузка на IKEA, а друга там, чесно говоря, і не пам'ятаю. Ну, якось там виходить, що то все буде плюс-мінус одно біля другого рядом, тому що там буквально координати все відрізняють у пару метрів. Тому що поки що не розумію, як то все має бути, але подивимось. Добре, шістсот шістдесят п'ять кілометрів, погнали. Ну що, всім привіт, мальчишки і дівчонки, а також їх родителі. Коротше, ми вже на місці в Дортмунді, завод IKEA. І яка у нас situation? Сьогодні у нас середа, так? Середа, сьома година ранку. Ми приїхали, дали нам от такий інтересний пейджик. Пейджик нам дали, от такий пейджик нам дали. І сказали, що maybe, maybe tomorrow. Maybe tomorrow. Може нас завтра вигрузять, може. Тому що у них по документах пише вигрузка на п'ятницю. Так що такі діла. А вигрузок у нас дві. Ну, походу, обидві вигрузки будуть на, на одній території. Не знав, як то так, тому що там пише в одних цемерках IKEA, а в других не пам'ятаю, як, як ця фірма у других називають. Ну, походу, видно на одній території, тому що забрали обидві цемерки. Ну, адрес один той же самий, хер його знає, як у них що тут так відбуває. Ну, да, вигрузка, звісно, буде прикольна. Як се почала загрузка, прикольно, що спав під рампою, цілий день грузили, так буде і вигрузка. Так що такі діла. Ну, кажуть, маємо, що маємо. Поробили сьогодні дві години, закриваємо роботу і йдемо віддихати, чилити. Хоча б завтра, блін, би ся вигрузив, ти загрузив. Ну, навіть якщо завтра би ся не загрузив, хоча б завтра ся вигрузити, в п'ятницю ся загрузити, щоб вискочити на Чехи, тому що в понеділок мені треба бути у Празі. В понеділок в мене на дев'яту тридцять видача візи. А в Чехії не прокатує таке запізнення, тому що потім годнися прикалувати і дати тобі потім через півроку. Вже були у нас і такі нюанси. Якби з одного боку, воно не печально, типу, то сидиш, віддихаєш, пофіг, то, то.
Але з другого боку, я дуже не люблю сяк сидіти. Ліпше в движенню. Тому що движення – це жизнь. Добре. Всім гарного настрою, віддихайте. І ми йдемо віддихати. Так що увидимось. Пока. Ну що, мальчишки, дівчонки, ми вже пробудили. У нас сьогодні вже четвер, вже, слава Богу, дев'ята година. І йдемо питати, йдемо пробувати ще щось питати, може щось сьогодні ся получить вигрузитися, тому що цей бейджик ніхера не пищав. Якщо йдемо в експедицію, а вдруг, а вдруг нам може повезе. І ми ся сьогодні вигрузимо. То ще тут сидіти до завтра, а завтра ся вигружати, ране потім завтра ся успію загрузити. Прокинувся такий заспаний ще. Йдемо в експедицію, запитаємо, там є такий туалет, душ, умиємось, зубки почистимо, там кавовий апарат є, каву вип'ємо. Потихо погнали, подивимось. Це получить нам це договоритися, це не получиться. Ну що, мальчишки і дівчонки, ніхера се не поміняло. Піла нам в експедиції дівочка, о, що у вас вигрузка tomorrow, одинадцята година. В одинадцятій годині дня у нас буде вигрузка. Хоча моя експедиція, дивлюсь, у приложенні вже написала, що є новня вигрузка. Низько буде вісімнадцять нуль нуль, а друга завтра з сімнадцяти до двадцяти нуль нуль. А завтра п'ятниця. Скажи мені, що видав на вихідні моя машинка тут се лишить, а я буду звідси з Дортмунда топтати на Прагу на автобусі, щоб успіти візу убрати. Приключення наші продовжуються, весело. Так що всім рекомендую вигрузку в IKEA, в IKEA супер вигрузка. Прийдеш тут, можна паузу зробити, пожити, все так, як має бути. Добре, п'ємо каву, йдемо в машину і віддихаємо. Ну що, мальчишки, дівчонки, у нас вже є результат невеличкий. Після тридцять п'ять годин движення, стояли б тридцять п'ять годин, поїхали на першу вигрузку. Тут була сімсот п'ятдесят третя рампа от там за тим зданням. І потім приїхали у нас на тридцяту. Там у нас зняли шістнадцять палет, тут повинні зняти сорок палет. І що у нас дали по плану? По плану у нас дали, виїжджаємо. Там десь при дорозі все встановлюємо, може вернемося обратно на паркінг, не знаю, тому що виїзд тут із другої сторони. Так що подивимося, як то все буде. Стаємо на паркінг, робимо до рана дев'ятку чи десятку, як там вийде. Вже це одинадцять, скільки відстоїмо. Но не менше дев'ятку нам треба буде відстояти. І потім зранку дістанемо загрузку, тому що якби у планах сьогодні була загрузочка на завтра на Чацу, на Чехію, але вони ще не знали, це вспію вигрузитися чи не вспію, чи сьогодні будуть вигружати, чи завтра, тому що німці мені ще зранку казали, що будуть вигружати завтра в одинадцятій годині. Ну, щось у них підковать моя експедиція їх доконала, або хера знає, що їм прийшло в голову, що вигрузили все-таки сьогодні. Ну, ще фактично не вигрузили. Хлопці тут наші працюють, українці. Вони зараз е, кажуть, що у них є півгодини паузи, йдуть повечеряти і потім будуть вигружати. Так що я думаю, що все буде вже very good. Подивимось, не будемо згадувати, подивимось. Якщо все буде супер-пупер, то виїжджаємо, становимось до ранку, віддихаємо, ранком Дістаємо адрес, валимо грузитись і валимо в Чехи. Так що було б то дуже супер-пупер, тому що, тому що все у нас йшло дуже так кепсько. Ну, вроді би щось це налажує. Та якщо ми навіть завтра не вспіємо доїхати до Праги, то ми доїдемо в суботу до Праги, так що то не буде великої проблеми. Робота у нас головне ще є. Добре, всім гарного дня, гарного настрою. Уболівайте за нас, підписуйтесь, ставте коменти, лайки. Так що всього гарного вечора. Ну що, мальчишки, дівчонки. Коротше говоря, ми все вже вигрузили. Зараз у нас дев'ята година вечора. Ми виїжджаємо, постараємось десь тут у них припаркувати. Виїдемо з території, підемо, може, на ту парковку, де стояли. Якщо там буде місто, ні, то потрібно буде десь собі знайти містечко, тому що нам до рана треба стояти, бо тільки рано ми дістанемо інформацію, що, куди і що будемо двіжувати завтра, десь будемо грузити. Адрес, фірма, то все будемо знати завтра, то після восьмої години. Так що до восьмої нам треба віддихати. Зараз ми на проходну, оформляємо виїзд і виїжджаємо. Скажу вам так, IKEA. Странний завод, реально странний завод, тому що реєстрація, шмація, вони ж там реєструють, пейджики, шмейджики, тридцять п'ять годин треба було стояти. Вигрузка сама реально швидко, реально досить швидко, учитуючи, що у нас були дві вигрузки, і ми буквально дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, за три години дві вигрузки зробили. То з тим, що хлопці сказали, що вони йдуть повечеряти, там у них півгодини перерва і потім будуть вже нас вигружати. Так що, скажу вам так, хер поймеш. Вроді би і нормально, швидко працюють, але заїхати на вигрузку досить проблематично. Ну, може, то в мене так вийшло, ну, але все одно скажу вам, так що на IKEA я реально другий раз не, не хочу їхати. Ну і нахер. Раз попробував, доста. Добре, погнали потихеньку. Ну що, всім привіт, мальчишки, дівчонки. Ми дістали очередне задання. Так що відкриваємо нашу зміну. Відкриваємо зміну, поставимо трошки на молотках. Да, цей тиждень досить такий прикольний у паузах, звісно. Так, від... трошки поставимо на паузу і їдемо на загрузочку. До загрузочки нам осталось, так, скільки, двадцять п'ять кілометрів, виходить, тут до загрузочки. Але проблема в тому, що навігація мене веде якось взагалі другими, другими способами разними заїжджати. Так що, не знаю, підемо видав по телефону, по Google картам. Тому що навігація <clears throat> вказує шістдесят три кілометри, але я тут так бачу, що тут фактично дорога якби така доста не, не є вузенька, аж вузенька, що можна тут приїхати. Ну, деколи Google карти праві, деколи Google карти намного май праві, як. Але навіть по, тут дивлюсь по Google картам, що не є на фотках фур. То, то, то трошки смущає. Але якщо б це все вийшло так приїхати, То було б супер, двадцять п'ять кілометрів ми б досить таки непогано. Ну, тут я, я був на цю загрузці. Ми тут були з Анжелікою, грузились металом, там ми ще ночували, тому що не можна, не, не мали часу на погрузочку, тому що у нас погрузочка була на після обіда, і ми там навіть ночували. Добре, всім пока, погнали, подивимося, що сьогоднішній нас день чекає. Поки що все, раз, слава Богу, все складає все удачно. Всім пока. Ну що, мальчишки, дівчонки, може на місці. От дістали бумажки на загрузку, йдемо в машинку і по кругу біжаємо. Загрузка у нас буде з тої сторони сто десята гала. Так що подивимось, подивимось, за скільки що ми тут будемо часу проводити. Тому що того разу, коли я був тут, а був я тут із своєю любимою, і ми були десь, ну, десь п'ять-шість місяців тому назад ми тут були. І ми тут ночували, тому що ми прийшли теж близь, ближе до обіду, десь в одинадцятій годині дня, а нам сказали, що загрузка буде після чотирьох вечора. А у нас вже закінчувався общий час, так що ми тут ночували на вулиці. Ну, зараз подивимось, зараз вроді би все нормально. Так що погнали. Ну, а що ще вам хочу сказати? Видите, Google карти реально показали добре заїзд. Але тут просто, я думаю, чому грузова мене по кругу водила, тому що е, тут багато знаків є у всьому городкові, де показує, що там грузом запрещено, а долю табличка, кроме, ну, по-чеську то буде мимо доправців, то типа, коли йде на загрузку, вигрузку, тому мож, не можна транзитом проїжджати. Ну, а навігація то моє не відрізняє транзитний знак від того, і вона веде вже кругами, вертелями. Так що грузова мені показала шістдесят чотири кілометри, легкова мені через Google указала двадцять сім. В ітозі поїхали ми, але е, у одному місці був знак грузом запрещено, і довелось такий кружочок там зробити около трьох кілометрів об'їжджати, і така доста була вузенька дорога, але то все херня. Так що деколи Google карти е, намного ліпше показують, як навігація. Деколи, наоборот, навігація показує ліпше Google карти. То таке. Все, всім гарного дня, до зустрічі, увидимось. Ну що, мальчишки, дівчонки, ми вже загрузили. Загрузили чітко, двадцять одну тонну. Там потім ставлю відео, якщо загруз. Метал, але метал так іде посередині. По дві пачки, що одним ремнем все зв'язує, так досить суперово. До Праги нам п'ятсот шістдесят п'ять, а, брешу, не до Праги, до Усті нам п'ятсот шістдесят п'ять кілометрів. А до Праги, до гаража, до нашої прамочки, де ми се тусуємо, сімсот кілометрів.
Якщо сьогодні зможемо, то зможемо, якщо ні, то туди доїдемо завтра. Якби у нас роботи хватає. Сьогодні у нас є ще дев'ять годин, тому що можемо взяти десяту годину і у нас є дев'ять годин. І якщо не успіємо, то хоча б заїхати в Усті, там переночувати і вже завтра.
В конце дороги поверните направо.
Добре, повернемо направо. І вже завтра собі доїхати до Праги. Так що раз, слава Богу, все у нас в порядку. На понеділок ідемо, вибираємо візу і потім вже будемо йти вигружатись. Вигрузка у нас буде район Оломоуц, а саме город Унічів. Ну, не знаю, це то город, це село, але я думав, що городочок невеликий Унічів. Так що такі діла. двадцять одна тонна триста п'ятдесят кілограмів. Погнали потихеньку.
You don't answer after one A M. Now I know you'll miss me when I'm gone. I've heard every excuse, but I don't want you around. I think you've overused them and wasted all I am. I stayed this time. I follow the dots that are my line. I'm leaving you and now I.